Раді отаких двох грибів я готовий йти до лісу навіть 10 кілометрів пішком. Ідеш ти, ідеш, ідеш ти, ідеш, ідеш ти, ідеш, і дивишся, а це він. Ми його отак раз, красавець, а потім повертаєш голову направо, не наліво, а направо. І я просто сам в шокові. Ви подивіться, що це робить. Це є любо серцю і любо дорого. От такі два красені і задоволення на майбутній грибний сезон цьогорічний. Так, поділився радістю, мені треба працювати.